Вітаю! Подивимося, яку важливу інформацію на 4 вересня, четвер, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитися протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перша карта. Світ віщує насичений подіями день. Проблема, яка давно вас хвилювала, вирішиться сама собою. День принесе яскраві і приємні враження. Буде наповнений радістю та ви отримаєте нагороду за кропітку працю. Карти вказують на досягнення кінцевої мети, успішне завершення важливого етапу або духовного шляху. Порада дня – визнати свої досягнення, бути впевненими у своїх силах і не соромитися брати на себе лідерську роль. Карти вказують на досягнення кінцевої мети, успішне завершення важливого етапу або духовного шляху. Друга карта говорить про ваші тривогу, кошмари, депресію, невпевненість або неприємні передчуття. Зберіться з думками, проаналізуйте страхи, знайдіть способи їх подолання. Ви можете відчувати паніку, депресію або незадоволення, навіть коли досягли бажаного, що вказує на потребу знайти внутрішній спокій, позбутися тривожних думок, які заважають насолоджуватися моментом. Третя карта. Символ оновлення означає завершення старого етапу, переміни, які необхідні для зростання та початок чогось нового. День може принести неочікувані події. Прислухайтеся до своєї інтуїції, довіряйте своїм відчуттям. Це час для саморефлексії та пошуку відповідей у підсвідомості, а не в зовнішньому світі. Приділіть час тиші та медитації, щоб почути свій внутрішній голос і отримати важливі інсайти. Спробуйте знайти баланс між інтуїцією та реальністю.